Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як виправити Netflix на Windows десять, якщо він не працює. Відкрийте меню Пуск, введіть Apps and Features, відкрийте. Тут введіть Netflix. Відкрийте. Натисніть Додаткові налаштування. Тут натисніть Terminate, потім кнопку Reset. Після цього спробуйте зайти в додаток. Якщо не допомогло, шукайте усунення неполадок з програмами Windows Store. Тобто натискаємо Далі. Якщо Netflix вже завантажено, чекаємо завершення процесу. Потім відкрийте пуск, введіть Temp. Відкрийте папку, натисніть Ctrl плюс A і видаліть все. Тоді поверніться в Store, встановіть Netflix, знову має працювати. З вами був Waylohr, всім бувайте!